У Києві, на Подолі, є будинок, в якому крізь товщу часів неначе відлунюють споконвічні людські моління про зцілення. Дивний той храм. Віра і безвір'я, язичництво і християнство, наука і химери переплутались у ньому, як і в самій історії фармацевтичної справи. Під вигуки давніх жерців та шаманів народжувалась у прадавні часи фармація, вміння творити ліки. Шукали спасіння від хвороб у силі каміння, в остраху кісток, у магічних танцях навколо вогнища. У давній Греції засновники медицини і фармацевтики вважалися богами. Здається, не було в світі нічого, щоб не використали вони у боротьбі з хворобами. Своє мистецтво кожен проявив. Рвуть придорожник, розтирають плющ, і дев'ясил, і ладан з чемерицею, жаб'яче сем'я, мармур і боби – все взяте. Духом Асклепій воспрянь, смертним ти ліки несеш від їм ненависних страждань. Понтійський цар Мітрідат шостий тримав при своєму дворі тільки скіфських цілителів. З причорноморських степів та Подніпров'я привозили вони лікувальні трави та мінерали. Прамешканці українських земель винайшли бинти і чудодійну парову баню з березовими та дубовими віниками. Те, що повідомлю вам, велика таємниця. Бережіть її, як зіницю ока. Візьміть майську росу, поставте реторту в баню з чистих залізних ошкурків. Коли у відгін надійде новий спірітус, чистий, як кришталь, і солодкий, як мед, то і є животворящий дух.
В середні віки на зміну мистецтва Аполлона, Гіппократа, Аспазії прийшли утаємничені досліди алхіміків. Віру в природні речовини замінив пошук рецептів всесильного філософського каменю. Були алхіміки і в давній Русі, називалися діштиляторами. Дехто з них лікував глиною, золою, дьогтем. Ями з поташем були неодмінним фармацевтичним атрибутом. Але найславетнішими були лечці Києво-Печерської лаври. Імена лаврських ченців Агапіта Безмезного, Лаврентія, Григорія, Прохора Лобідника, Олимпія Живописця – то імена батьків української медицини і фармацевтики. В лаврі широко використовували трави, прикладали на хворі місця цілющі фарби, закладали лікарські городи. Святий Пантелеймоне, не відштовхни, не залиш мене раба Божого, позбав печалі, зціли, вилікуй, врятуй від біди, від напасті, дай серцю втіху. Енергія сонячного проміння, втілена у рослинах та мінералах, панувала в хатах знахарів, справжніх лабораторіях народних цілителів. Духмяність трав, парування окропу, всепроникний запах мазей немов би готували хворого до зціляючих перетворень. Ти, земле Тетяно, ти, вода Уляно, вичищала коріння, вичищала креміння, очищай серце Івана від крові, від костей, від нутра живота, від уроку на вроку. Зілля моє зілля, я тебе буду рвать, цар зіллям називать, а ти мені будеш помагать. Я тебе пополощу і в горілочку намочу.
Раціональна петровська епоха поставила фармацевтику на ділову основу. Під Ніжином, в Лубнах та у Києві на схилах Андріївської гори закладались державні лікарські городи. У великих містах на зразок європейських з'явились небачені досі аптеки. Першою у Києві була військова госпітальна. А року тисяча сімсот двадцять восьмого відкрилась приватна Києво-Подільська вільна аптека Івана Гейтера. Трохи пізніше її власником став Гейтерів зять Георг Фрідріх Бунге, вихідець з Ліфляндії. На протязі багатьох десятиліть освічені подільські аптекарі були для киян і фармацевтами, і лікарями, і просто порадниками з усіх питань. Аптека була своєрідним культурним осередком київської інтелігенції. Тут відбувались музичні вечори, збиралися численні приятелі родини, імена яких невіддільні від історії міста. А найголовніше – виростав уславлений рід київських Бунге. Аптекарі, лікарі, хіміки, викладачі Києво-Могилянської академії, професори університету. Епідеміолог Християн Бунге став героєм війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Його син Микола – ректором Київського університету і міністром фінансів Російської імперії. Інший онука Георга Фрідріха, який виріс у цьому тихому аптечному дворику, більше як тридцять років очолював Київське відділення Російського технічного товариства. Микола Андрійович – професор хімії, один із засновників Київського політехнічного інституту. В кінці дев'ятнадцятого століття у Києві було лише сім аптек. Будівельний бум початку двадцятого століття довів їх кількість до сорока трьох. А нині у столиці України сотні фармацевтичних закладів. І один із них – Київський музей-аптека.
Старовинні рецепти неначе звертаються до сучасних фармацевтів. Візьми і лікуй. Адже латиною слово «рецепт» і означає «візьми». При виході не забудьте вклонитися тихим жінкам у білих халатах, чиїми стараннями тримається серед житейського моря цей дивовижний храм любові до власної історії.